Якщо ми кажемо про повідомлення про поважність причин неприбуття, ми в більшості випадків рекомендуємо клієнтам, які до нас звертаються, направляти це засобами поштового зв'язку. Ми готуємо ці заяви самостійно, відповідно долучаємо необхідні документи, які підтверджують факт неприбуття, саме обґрунтовані підстави, хвороба, смерть близької людини та інші. Направляємо засобами поштового зв'язку. Форми цієї, цього повідомлення немає, тобто затвердженої форми немає, тому людина може написати його так, як бачить. Основні моменти, які потрібно відобразити, те, що, ну, звісно, анкетні дані, на якому обліку знаходиться людина, в якому Т Ц К, на яку дату їй необхідно з'явитись і які причини обґрунтовані неприбуття цієї особи, долучити відповідні документи, поставити підпис, дату і направити засобами поштового зв'язку.